Доброго дня! Вас вітає адвокатське об'єднання «Захист», до речі, найбільша юридична компанія в Україні. І ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. Чи можуть відключити світло або газ за борги під час воєнного стану? Ні, не можуть. Від'єднувати споживачів від отримання житлово-комунальних послуг під час війни заборонено законом. Навіть якщо клієнт має борги за сплату комуналки, які накопичилися не тільки під час дії воєнного стану, а й до нього. Чи потрібно оплачувати заборгованість за житлово-комунальні послуги, якщо житло було зруйновано? Ні, не потрібно. Якщо ваша нерухомість зруйнована унаслідок воєнних дій, оплачувати комунальні послуги та заборгованість по ним ви не повинні. Але необхідно повідомити правоохоронні органи про втрату житлової нерухомості у результаті війни. Чи потрібно платити комуналку, якщо сім'я виїхала на час війни за кордон? Виїзд за межі України не звільняє громадян від сплати за надані комунальні послуги. Якщо у вашому домі встановлені лічильники за світло, воду і газ, зрозуміло, ви, перебуваючи із сім'єю не вдома, не платитимете за ці блага. А кварплату, вивезення сміття тощо оплатити доведеться. Що робити, якщо ви не зможете заплатити за комуналку? Фінансове становище українських родин зараз дуже непросте, але в будь-якому разі потрібно звернутися до представників комунальних служб. Тобто ви можете, по-перше, звернутися у службу, якій ви заборгували, і просити про реструктуризацію вашої заборгованості. Часто комунальні служби йдуть на зустріч клієнтам і, наприклад, борг, який сформувався за опалювальний сезон, почастинно розтягують на увесь рік. Або, по-друге, ви можете оформити субсидію на неопалювальний чи опалювальний сезони. Процедура має свої особливості, зокрема, потребує документального підтвердження вашої часткової неплатоспроможності. Отже, під час війни українці звільнені від пені й штрафів за неоплату комунальних послуг, але загалом оплату комуналки в Україні не відмінено. Виняток становлять люди, які втратили нерухомість унаслідок війни. Сподіваємось, що ця інформація була корисною для вас. Продовжуйте ставити свої запитання, підписуйтесь на нас в Ютубі, Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці, щоб не пропустити нічого важливого.